Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде мотивація на прибирання. Можна так сказати, що і щоденне прибирання, а і ще мені потрібно заховати все літнє, там літній одяг, літнє взуття, осіннє вже трішки повитягати. І потім мені ще потрібно відмити духовку, бо тому що недавно я робила запіканку, в ту запіканку там зробила заправку. І ця заправка в мене просто вся вилилась на низ. І я про неї забула, в мене там все засохло і духовка <laughs> повністю вся брудна. Потім буду відмивати ще й духовку. І зразу вибачаюсь за мій голос, я трішки прихворіла. Перше Арсенко прихворів. От коли ми в суботу з розважального центру вернулись, вночі Арсенкові трішки стало погано, у нього почався нежить. І коли ми зранку в неділю проснулись, я зразу сіла в машину і ми з Арсенком поїхали в поліклініку. Лікар сказала, що це вірус, що добре, що я так скоро приїхала, це тільки початок. У нього ще трішки горло було червоненьке, виписали нам лікування і ми поїхали додому. Тут я вже з вітальні перебралась до дитячої, от застеляю Златусине ліжко. І от моя <laughs> духовка, дуже брудна, але нічого, потім буде чистенька. Оцей засіб, що я вам показала, він дуже хороший. Я ним користуюсь, я вже не знаю, більше року, можливо, і навіть довше. Дуже гарно видаляє жир. От, яка чиста духовка. Я її купляла в АТБ. Я щось не пам'ятаю, яка ціна. Десь до 100 гривень, 80, отак приблизно. Але дуже добре видаляє жир. Я хрипну, <laughs> капець просто. І там потрібно залишити від 3 до 20 хвилин. І я десь залишала 3 рази по 20 хвилин, бо <laughs> духовка була дуже брудна. Ну, да ладно, <laughs> з ким не буває. Але добре, що я її відмила. Та там ще можна було трішки помити, так пошургати, але я вже не мала сили. Тож, друзі, залишу вас, дивіться далі вже самі без мене. І хорошого вам перегляду.
I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
А тут до мене прибіг Арсенко і був дуже здивований, чому я телефон зі штативом поставила на душову. Я кажу: "Арсенко, я знімаю мотивацію на прибирання". А він каже: "Мама, забери, бо тому що він впаде". Отак створюється контент і відео, де в мене тільки той телефон і штатив <laughs> не був. Того разу я його поставила була вверху на душову.
As you I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear Destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more.
Я тут Арсенкою так придумала, склеїла скотчем листочки А4, дала йому фарби, кісточку. Ще за тим ковриком бігала в машину, бо він був в машині. Ми його завжди з собою брали, коли їхали там в Добротвір.
Мама, треба почекати, не буде фарба дуже багато.
Що? Ти можеш собі ручку розмалювати і потім отак поставити.
Баба, давай роби ось так, і я ось так. Тик-тик, давай.
Давай.
Бери. Оп.
Оп.
Все.
Давай, розмалюй мамі руку, і мама таку потім приставить. Або собі розмалює.
Вау, червоний!
Угу. <clears throat> І я недавно була робила манікюр, то я це в тому відео показувала. І на наступний день в мене ніготь зламався. І я мусила їх всіх підпилювати. От, оцей зламався. У мене і так з цим тим нігтем проблеми. Мені таку міні-міні операцію робили, тому що я любила, <laughs> коли була маленька, гризти нігті. І туди попала якась бактерія чи що. І мені там ніготь були, пам'ятаю, повністю знімали. Потім на перев'язки ходила, всяке таке. І в мене там той ніготь кожного разу, коли в мене нігтики відростають, він просто отако прямо ломиться. Тож він в мене зламався, я мусила підпилювати. Так було обідно, не встигла зробити і зразу був зламався.
Ми хочемо вибрати фарбу.
І що, ти будеш мені малювати? Будеш?
Так.
Або ти? Арчик?
Мама, я отак от червоний фарбу.
Що? Угу.
Водичку, ота водичка. Що таке?
Давай, мама тобі допоможе. Отак макаємо. Беремо синій. О, Арчі, як завжди. Отак. Сюди. Бачиш? Тепер беремо жовтий. Де воно є? Ой, чекай, не бачу. І отак.
Ти хочеш
Бери великий. Арсенко їсть ті палички з нутеллою. Це дуже смачно.
Окей.
Чекай, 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 я буду зараз помазуєшся. І тут Арчі, тут як тут. Під'їдає за Арсенком, якщо щось падає.
Мама.
Що?
Мама. Бачите, довольно не надо, просто шоколаду там я. Ну, за компотик.
Компотика тобі дати?
Так.
Даю, чекай. Руку помию. Тримай.
О, дякую.
Прошу. Так. Опа, опа, хто приїхав? <laughs> Я думаю, що ви вже знаєте, хто приїхав. Так. Де вона є? Опа! Привіт! Я тебе завжди тут зустрічаю. А, вона мене не чує. Ще кота. А ну ще вперед, брама не закриється. Все. Кажу, я завжди, як тебе зустрічаю, то відкрити двері. Тут. Знаєш, шкода, що в Ютубі так не можна, наприклад, як в Інстаграмі, що перше там історію записав, а ну вгадайте, хто приїхав, на наступній вже тебе показати, <laughs> знаєш. А тут в Ютубі зразу треба моментально показувати. Та бачите, я тут катаюся, та, Златуся ще на уроках.
Злата на уроках?
Десь за півгодини потрібно буде за нею йти. Так.
Ти що зробиш?
Ага.
Ну, ні.
Діана тут нігті ламаються так само, як у мене. Потрібно гель-лак зняти. Потрібно кораблик купити. Тут такі, що зміцнює нігті. О. Трішки покаталися, виходимо, хватить.
Стоп, полоси не знаю, немає, я не знаю, правильно стоп. А, ні, тут є.
Ну, чекай. Є. Настерлись там того боку. А, та.
Ну, стоп, я то все кипну ще паркуватися.
Шкода, що тут того, як він, паркінг нема, знаєш?
Угу.
Було би добре. Так, ладно. Буду входити, йти. У мене якраз там чайник закипів.
Файно.
Що?
Файно.
Що? Чайник закипів?
Чайник закипів.
А, <laughs> чайник закипів. Арсенко, будеш голубці їсти?
Не, не люблю.
Ні.
Я люблю просто отам.
Ми вже забрали. Просто сметану.
Отам. Так, я люблю тану, я люблю тану, я люблю тану.
Ми вже Златуся забрали зі школи. Моє прибирання закінчилося, і я зараз буду жарити рибку. Ще зупу зварю. Ой, світло включу.
Ле-ле-ле.
Щавель буду варити.
Мама, мам, а то дуже киська валку, я не хочу їсти. Ото кисло.
Златуся зробила Арсенкові гараж. Який класний.
Так, а я ще досі готую. Тут, зварила яйця. Зараз буду сюди закидати яйця і щавель. І пожарила вже рибку. Ви що думаєте, що ми Діану просто так відпустимо <laughs> додому? А ніхто нігті не відробила. Зробить домашнє завдання зі Златусею і тоді поїде. Ми, як Златусю забирали зі школи, заїхали на базар. Купили Арсенкові черевички. Ой. Отакі синенькі. У нього якраз курточка така синенька з динозаврами. Взяли такі черевички. Такі гарні. Класні. Тут теж замочок. Купляли в тому самому магазині, що Златусі. Така пачечка гарна. Якщо комусь цікаво, 775 гривень віддали за ті черевички. Златусині так само коштують. Так, і купила. Так, це дезодорант. А це ще Арсенкові колготки. Отакі тут лапки намальовані. Поки мене там Златуся малює, Арсенко спить. Я собі зробила чай і зараз буду їсти печеньку. Арсенко проснувся.
Диди, диди,
Златуся гуляє. Арсенко, ми з Арсенком не пішли, тому що він ще трішки хворий. Я надягнула халат, мені холодно.
Я хочу зараз грати.
Я би вже навіть включила батареї. Я така трішки змерзлючка.
Я хочу грати.
Я навіть літо під ковдрою сплю.
Мам, я хочу зараз гуляти.
Що? Ти хочеш гуляти? Я знаю.
Так, я...
Ти хочеш гуляти. Тут ми ще сидимо вдома. Стане тобі трішки легше, і ми підемо, правда? На трішки погуляти.
Та можна трішки гуляти.
Ну, ще трішки захрипший.
Що?
Трішки захрипший. Але вже легше йому стає.
Папа вони канери. Синій жовтий папа вони канери.
Молодець. Тато приїхав. Андрій тут купив силіконку, Арсенко каже, мама, це носика капати. На, тримай. Це ми будемо зараз раковину клеїти. А, Арчику. Кісточка, ну, все гризе, все гризе, зуби, зуби. Що, подобається? На, тримай. Дай сюди.
Я синий.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, я хочу подивитися на ту кістку, вона така тверда.
Я синий, можна мені?
Тримай. Дай Арчі, просто дай Арчі.
Попробувати. Окей.
Один, два.
Боже, тільки на телевізор. Арсенчику, вважай на телевізор. Ти просто йому дай. Дай, будь ласка, дай йому. Ну так нормально. <laughs> Я думала, що він замахнеться просто-напросто на телевізор.
А ти любить таке.
Так, Арчі любить таке, це точно. І ми брали, можна на секунду? Хлопче. І ми, але так не покажу. Ми брали таке прям тверде-тверде. Так, тож, де ми зараз знімемо раковину, ну, тобто Андрій зніметь. Я її там помию, це все. І Андрій знову її засиліконить, тому що вона там трошки відійшла. А ну я прийду. Ой, то я тебе так?
Угу.
Пробач. Арсенчик, що ти робиш?
Просто тетя тата.
Татику, іди роздівайся і лягай спати.
А, то ми перевіряли, як можна записати, коли Златусі тоді вже давно купляли цей годинник. Таки я його зарядила, щоб Златуся завтра взяла до школи. Так? Тож Златуся завтра піде з тим годинником.
Хочеш послухати?
Татику, іди роздівайся і лягай спати.
<laughs>
<laughs> Я тату слухав.
Так. Тато слухав.
Так.
Я вже не знаю, який раз слухаю, десь 2 до 10.
Тату, а
Так, поки Андрій там раковину розкручує, я от моркву обжарюю, це мені буде до рису. І вже банячок поставила. Зараз буду рис варити. Зварила рис і от додала такий тунець з фасолею і в томаті. Тож буду їсти, усім смачного. Дивіться, кого ми покупали. <laughs> Він похожий на мишку, коли покупаний. А зараз як посушу, розчешу, буде такий пухнастий. Правда?
кудряшки в нього які.
Угу. Арчик так сидить, лапки тримає. То Арчик. Все, забираю його. Буду сушити. Правда? Пім. Дивіться, як сидить, чекає, поки я все приготую. Арчик. Арчі. <laughs> Ой. Дивіться, який хлопчик пухнастий. Та хватить гристися. Каже, я вже не мишка, я вже шпіц, Арчик. Правда? Цьомчик маленький. Любить цьомкатись. Та все, все, йди. Йди, бався, воя. А. Ще як сам дитина. Завжди то Арсена конструктор забере, то ще якусь ігрушку. Арсен бігає за ним, забирає, а він від нього втікає з тою ігрушкою.
Мами бавляться.
<laughs> Та? Арчик? Його гризе все. Так, а я зараз буду пити фервекс. Півгодини було залишилось до комендантської години, поки аптеки працювали. Андрій мені каже, біжу я тобі за фервексом, бо мене щось <laughs> трішки рознесло, щось мене трясе. Я, напевно, трішки набралась від Арсена. То зараз буду пити фервекс. Сьогодні вип'ю і завтра вип'ю. Почую навіть горло трішки лоскотить. Щось. Мені недобре стає <laughs> трішки. Та вип'ю. Нібито температури нема. Ну, взагалі-то я не по температурах, то рідкість. Що в мене є температура там висока. Останній раз була от півроку тому, 38, коли я ковідом захворіла, а перед тим, напевно, десь 10 років тому. Ладно, я вип'ю фервекс і буду йти лягати спати. Тож всім дякую за перегляд. Ой, і усім па-па.